Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді будинок з загальною площею 210 метрів квадратних, який побудовано в селі Білогородка. Корисна площа даного будинку 180 метрів квадратних. Будинок оснащено відкатними воротами і також хвіртка присутня з домофоном. Також присутнє безперебійне постачання електрики за допомогою генератора. Ось ми можемо помітити його параметри. Будинок побудовано на 10 сотках в такому англійському стилі. Така вхідна група. Зараз ми по черзі все покажемо вам і розкажемо. Парковка на два автомобіля це 100%, також можна при нагоді і три припаркувати. Будинок побудовано з цегли. Обліцовочка у нас теж клінкерна цегла. Водосточка і вода вся з покрівлі відведена на зелену зону. В будинку присутня крита тераса і вихід також на терасу присутній з вітальні. Ось так виглядає будинок з ділянки. Зараз ми покажемо вам повністю об'єм ділянки і як це все виглядає. Є така технічна зона. От ділянка так іде і є кут туди заходить. Тобто там можна облаштувати якусь таку технічну зону. Це зона для відпочинку може бути, для мангальної історії. Тут може бути також якийсь дитячий майданчик. Тобто ділянка досить простора, з можливістю повністю її обіграти за власним бажанням, встановити басейн додатково або добудувати якесь приміщення. На даний момент по ділянці рулонний газон, присутня система автополиву Hunter. Також по фасаду можемо помітити, де встановлені всі зовнішні блоки кондиціонерів. Навколо будинку викладено бруківкою і воду відведено на зелену зону. Там у нас зона, як ви помітили, викладена бруківкою для мангалу. І також є технічна зона, теж викладена бруківкою, так як у нас іде заступ туди по ділянці. Досить вдало вписується в рельєф. Фасад будинку тут освітлюється. Ось ми можемо бачити повністю освітлення. Ну, є меблі від власників, які залишаються в комплектації. Тут також ще облаштували таку цікаву качелю для дітей, щоб відпочивати. От ми можемо побачити, якщо дивитись на дах, там комин.
Якраз отут у нас іде по цьому стояку камін в будинку. Тут свердловина. Отже, рухаємося далі, будемо дивитися сам будинок, його планування і комплектація, в якій власники хочуть його продати. Тут смітний бак, там система автополиву, каналізація орієнтовно десь 12 кубів. А стосовно комунікації, в будинку 18 кВт, додатково встановлений генератор, також присутня власна скважина і септик з переливом. Так, рухаємося в будинок, будемо дивитися якраз саме планування і комплектацію. Запрошую всіх до будинку. При вході, як ми заходимо в будинок, ми зразу з вами помітимо тут шафу під верхній одяг, також тут під взуття є ніша. Напроти шафи знаходиться додатковий гардероб, поєднаний з пральною. Тобто тут у нас встановлена пральна машинка, сушилка, автоматика на електрику повністю ось тут. От таким чином це все обіграно. Рухаємося далі і проходимо до спільного санвузла на першому поверсі. В спільному санвузлі присутня душ-кабіна. І також є ніша, де встановлений котел, бойлер. В котельні розташований бойлер на 200 літрів. Також присутній котел. От зараз в системі 70 градусів. Тут місце для зберігання інвентаря для прибирання. Ось так виглядає умивальник з можливістю тут увімкнути освітлення. Це у нас такий перший санвузол, поєднаний з технічною зоною. І, до речі, хочу вам показати один крутий лайфхак, який виконано саме в цьому будинку. Можемо побачити, все освітлення в нас увімкнене. І це є мастер-вимикач. І ми вимикаємо повністю по будинку все освітлення. Це досить зручно, тому що ви точно будете впевнені, що у будинку все вимкнене. Далі ми з вами потрапляємо в вітальню. Тут господарі вирішили зробити таке щось вінтажне, встановили такі меблі вінтажного характеру, коврик, диванчик, і дуже все класно, естетично виглядає. Повністю в будинку встановлені кондиціонери Cooper Hunter. Також система домофону. Це все працює і відкривається з будинку хвіртка. От ми з вами знаходимося в вітальні, яка поєднана з вітальня, зона вітальні поєднана з зоною стола.
Також присутня кухня. На кухні присутній острів. Теж досить цікаве рішення. Це така поличка для зберігання різних речей. Ось вздовж повністю робочої зони. І зона самого приготування з таким цікавим рішенням. Тобто це вентиляція, яка вмонтована в варочну панель. Раковина і сама шафа для зберігання з духовкою Мілле. Кухня облаштована технікою Мілле. Ось ми можемо бачити бренди техніки. Тут Мілле, також присутній холодильник, теж Мілле, і посудомийка. Ось тут розташована. Все це функціонує, працює і готове до використання. Є багато таких додаткових шухляд для зберігання. І острів, як правило, для сніданків дуже комфортний. Тут є можливість підключити і зарядити свій телефон. Ось так це виглядає. Ось така кухня в такому виконанні. Тут у нас паркетна дошка, тут плитка. Ось ми можемо бачити датчик температури теплої підлоги. Повністю на кухні тепла підлога. Також це поєднано з теплою підлогою, яка розташована в вітальні. Можемо побачити така паркетна дошка. Досить гарно виглядає. Також присутній камін. Можна сісти, відпочити, подивитися, як горить полум'я. Над столом отака люстра. Досить цікава в такому виконанні. І є вихід на терасу звідси. У нас там далі діляночка. Отже, на першому поверсі що ми з вами можемо побачити? На початку у нас там гардеробна, санвузол з технічною зоною. І також ще хочемо показати вам кімната на першому поверсі. Це як кабінет може бути. Ось робоча зона, велика шафа. Ну і тут такий ліжок теж в скандинавському стилі. Кондиціонери по всьому будинку встановлені.
Отак воно виглядає. Пропонуємо далі ознайомитися з другим поверхом. Піднімаючись на другий поверх, ми можемо помітити, що в нас ступенечки, вони обшиті таким ворсистим ковроліном. Ось другий поверх. Три кімнати, паркетна дошка. Так виглядають сходи. Зараз пропонуємо по черзі зліва направо. Перша кімната, така ось велика вона, по суті, з видом на лісову частину. Теж присутній кондиціонер. Далі друга кімната. З такого формату теж дитяча. З такою візуалізацією вивчати планети. По суті, це дитяча кімната. Присутній спільний санвузол. Ось тут у нас спільний санвузол з ванною, туалет і також, як бачите, мансардне вікно. І основна спальня, вона напроти двох дитячих в такому виконанні. З видом на заднє подвір'я. Досить об'ємне приміщення. Тут в нас санвузол з душкабіною, трап піднятий і розуклоночка туди. Тепла підлога всюди присутня тут. В кімнатах радіатори. Це в нас таким чином зроблено гардероб розсувною системою. Тут місце для вішаків, а там місце для зберігання різних речей. Отже, такий будинок є в наявності, чекає свого нового господаря. Бачите, як зачиняється у нас гардероб з великим дзеркалом, підлогу. Отже, такий будинок чекає свого нового господаря. Будемо раді вам його показати. Отже, ласкаво просимо на перегляд.